Зараз ми а, приєднуємо до нашого етеру Андрія Підлісного, діючого офіцера зе ес у, координатора громадської організації «Республіка. Брати по зброї». Пане Андрію, вітання.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Андрію, хотів почути від вас е, про те, що зараз відбувається на Бахмутському напряму. Ми е, чуємо, що все ж таки Рос... е, Че Ве Ка «Вагнер» вони відходять чи вже відступили від цього напряму. Що зараз відбувається від е, о, деяких експертів, і, зокрема з Інституту вивчення війни, ми чуємо, що після відходу підрозділів групи «Вагнера» все більше зростає роль саме російських десантників. Будь ласка.
Ну, мені відомо не набагато більше, ніж вам, тому що я знаходжусь на південному напрямку, на Херсонському. Але дійсно, з того, що я читаю і спілкуюсь з людьми, які там безпосередньо знаходяться, дійсно проходить тільки там не відхід, не відступ вагнерівців, а проходить ротація. Тобто найманці з Пе Ве Ка «Вагнер» замінюються кадровими військовослужбовцями з Ем О Ер Еф. Ось і все.
Так, а, пане Андрію, от ви, ви сказали, що ви знаходитесь зараз та, на півдні, в Херсоні. А, ну і питання, звісно, чи може посилити саме присутність російських військ війська пана Кадирова? Він не, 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 нещодавно обіцяв взагалі, що а, може піти на Кривий Ріг. Я от досі не зрозуміло, що він мав на увазі і як це взагалі може бути, в чому за важливість Кривого Рогу саме для пана Кадирова і наскільки взагалі це реалістично, що кадировці можуть якось посилити російські війська на півдні.
Ну, кадирівці є частиною російських військ, тому вони їх посилити не можуть, вони їх можуть хіба що доповнити присутність саме на території України. Яким чином, в залежності від завдань, не думаю, що там будуть стояти завдання настільки якогось масштабного характеру, щоб спробувати відбивати якісь нові території чи області завойовувати. Це все медійна пропаганда, причому вона сказана була спочатку не безпосередньо Кадировим, а одним із його заступників, який спочатку воював навіть на нашому боці. Тому це зараз така медійна пропаганда відбувається. Який напрямок? Ну, скоріш за все, східний все-таки, тому що тут на півдні найбільш боєздатні частини перекинули або на запорізький напрямок, або на східний напрямок, тому, скоріш за все, вони на схід і поїдуть.
Пане Андрію, як ви оцінюєте заяви Генштаба України про те, що для поповнення втрат росіян агітують підписувати контракти на три-п'ять місяців. Ну, я дослівно цитую, для доповнення поповнення втрат у живій силі противник продовжує агітувати власне населення для проходження військової служби у різний спосіб. Ну і от коментуючи це, не, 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 не безпосередньо це, але Бен Волес, міністр оборони Британії, він висловлює оптимізм щодо взагалі прийдешнього українського контрнаступу і каже, що у Росії ну не допоможе ані ця додаткова мобілізація, тому що в них все ж таки виснажується і зброя. А, наскільки ви погоджуєтесь з таким оптимістичним висновком а, британського високопосадовця?
Не зовсім погоджуюсь, тому що у нас були подібні заяви восени минулого року, коли йшла мова про те, що мобілізація росіянам нічого не дасть, що то прийдуть мобіки непідготовлені і вони ніякої ролі не зіграють. Тим не менш, вони свою роль зіграли, дірки в лінії зіткнення були закриті військовослужбовцями цими мобілізованими. Наразі зрозуміло, що їх частина була втрачена під Вугледаром, частина під на Бахмутському, в тому числі напрямку. Мобілізація їм допоможе, значно допоможе. Єдине, що про це потрібно підготувати саме цивільне населення, тому що там, знову ж таки, по-перше, знизився значний відсоток зацікавленості війною. По-друге, вже, ну, ще не в кожного, але вже в більшості є або родич, або знайомий, хто загинув, або хто поранений на війні. І, відповідно, і рівень цієї мотивації якоїсь іти вбивати українців, він знизився. Для цього вони дійсно роблять різні зміни, у тому числі до законодавства. Зараз останнє, що зробили, це дозволили брати на контрактну службу військовослужбовців, які раніше були судимі або які є судимі зараз, там з різним переліком е, тих чи інших порушень. Ну, це говорить про те, що зацікавленості, про яку вони там через своїх воєнкорів постійно говорять, що бажаючих служити більше, ніж є місць в Російській Федерації, то мається на увазі місць в штаті е, армії. Ось це неправда, не так в них вже й багато тих бажаючих. Хоча дійсно частково за рахунок них перекривається ось ця потреба в тому, щоб поповнити втрати, частково за рахунок ось різних верст населення, у тому числі кримінальних.
Пане Андрію, останнє запитання. От, а, а яку роль відіграють а, обстріли української території, зокрема столиці, які відбуваються майже щоночі? А, чи ви бачаєте в них все-таки символічний такий, ну, символічний, символічну мотивацію через те, що, ну, українські безпілотники почали з'являтися над Москвою? Чи є підозра, що вони українські, так взагалі кажуть про це російські пабліки, Владимир Путін? Чи все ж таки є якась доцільність в цих обстрілах?
Особливо що, щодо прийдешнього контрнаступу. Яким чином росіяни можуть взагалі послабити наш контрнаступ через ці обстріли?
Ну, обстріли почалися задовго до того, як безпілотники полетіли на Москву, тому говорити, що це якісь там контр... ці контроверсійні методи на наші польоти безпілотників чи не наші польоти безпілотників, це е, безглуздя. Для чого вони це роблять? Ну, тут декілька причин. Дійсно, перша причина – це психологічний тиск, показати українцям, що вони все ще контролюють ситуацію, що є можливість обстрілювати різні міста, у тому числі столицю, тримати от в так званій напрузі. Другий момент, знову ж таки, це показати своїм громадянам те, що якісь певні перемоги все ще відбуваються. Якщо на землі чи там на воді в них немає можливості зараз демонструвати широкого успіху, то вони це роблять в повітрі, показують, що ось бачите, причому там зрозуміло, що подаються неправдиві свідчення про те, що там сімдесят-вісімдесят відсотків цих безпілотників або ракет досягли своєї цілі, хоча це не так. Ось. І третій момент, дійсно, постійно працює безпілотна авіація оперативно-тактичного рівня росіян, яка вишукує ті чи інші скупчення, місця ремонту техніки, місця зосередження і намагається їх уразити. Тому тут одразу декілька причин по декілька різним напрямкам. Ось одними такими обстрілами вони вбивають декілька зайців. Ну, принаймні, намагаються вбивати, тому що е, більшість цих ракет і більшість безпілотників все-таки знищується завдяки сучасним системам П П О. До речі, про П П О це теж одна із причин. Тобто, запускаючи велику кількість тих же шахедів ракет, вони намагаються е, знайти місця пусків ракет для того, щоб подавити наше П П О, для того, щоб е, зменшити обороноздатність Києва.
Зрозуміло, дякую дуже, що були з нами. Пане Андрію, Андрій ПІДЛІСНИЙ, діючий офіцер З С У, координатор Республіка Брати по зброї.